Я не знаю. Ну, звичайно, я ж Русланові проповіді не розкажу, то по-любому. От, але ж давайте зачитаємо взагалі-то про Вознесіння з Дії апостолів. Перший розділ з 4-го вірша до 14. І зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтесь від Єрусалима, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлеві? А він сказав їм: не ваша справа знати час і сроки, які Отець призначив у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла його з очей їх. І коли вони дивились на небо під час вознесіння його, раптом перед ними стали два мужі в білій одежі і сказали: мужі галилейські, чого стоїте ви і дивитеся на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його, коли Він відходив на небо. Тоді вони повернулись до Єрусалима <clears throat> з гори, яка називається Оливна, і яка знаходиться поблизу Єрусалима на відстані путі суботнього дня. І зібралися в кімнаті на верхньому поверсі, де вони перебували Петро, Іоанн, Яків, Андрій, Пилип, Хома, Варфоломій, Матвій, Яків, Алфеїв і Симон Зелот та Юда, брат Яковів. Всі вони однодушно перебували в молитві, в благанні, разом з деякими жінками, Марією, матір'ю Ісуса та братами Його. Ось так. Десь 50 років, 50 разів я чув про Вознесіння Ісуса Христа. Хто більше?
То певно, що більше, бо на кожній проповіді, на кожному зібранні по пару проповідей було.
Ну, десь так.
<laughs> Ну, ще скільки разів читав. Питання стоїть в тому, не скільки ми разів слухаємо Слово Боже, скільки разів воно торкалося до нашого серця. Буває так часом, що ми його слухаємо, але ж ми його не чуємо. Але все-таки є написано, що Слово Боже, воно живе і діяльне. І воно ось торкається нашого серця, воно проходить ось через кожну нашу клітинку нашого єства і робить ось свою роботу у нашому серці. Тому, слухаючи про Вознесіння Ісуса Христа, кожному з нас ось Дух Святий може щось сказати. Ось саме нам, саме вам, кожному. Коли я читав, я вже казав, що я проповіді не готував, але ж все-таки, така звичка, що перед кожним святом ось читати цю подію і читати декілька разів, ось роздумувати про нього, щоб часом воно так не пройшло ось це свято мимо. От. Одна думка, просто я хотів би поділитися з вами. Тому що коли я слухав Віталіка, я думав, можливо, мені не треба було вже б і виходити читати, тому що Віталік, він так багато наговорив про це свято, про ці і всі думки розказав, те, що я мав казати. От, але ж це нічого. Воно, знаєте, чим більше ми слухаємо, тим більше воно якось залишається в нашій пам'яті. Одна думка, дивіться. Учні прийшли по поклику Ісуса Христа. Ми читали, що Ісус Христос повелів їм зібратися. Це було останнє зібрання ось таке з Ісусом Христом, в тілі. Ось тому що зібрань ще буде багато в апостолів з Духом Святим, з Ісусом Христом, який буде в Дусі Святім присутствувати з ними. От, але ж в тілі Ісус Христос ось був разом з ним останній раз тут на землі. От, і дивіться, що Ісус говорить.
Він говорить, дає повеління їм, що вони не відлучалися від Єрусалиму. Ми вже про це говорили сьогодні. І тут учні задають зустрічне запитання йому. Ось таке богослужіння було. Запитання, відповідь. Це була розмова, це була бесіда. Скільки вона відбувалася, ми не знаємо. Годину, дві, три, можливо, більше. Але ж зустрічне запитання до Христа учнів. Господи, чи не цього часу Ти відбудуєш царство Ізраїля? Це не перший раз вони запитують його про це, тому що це було в них, знаєте, воно було закладене в них. Ось так, як то, як програма в комп'ютері. Часто так буває в нас, ось що десь щось ми почуємо якусь проповідь і пояснення ось на якесь місце, і воно в нас залишиться на все життя. Ми потім читаємо, слухаємо проповіді, буваємо на розборі слова. І ось це, що ми запам'ятали, ось що воно вбилося в нашій голові, ось воно в нас залишається. Ось одна з таких думок залишилася в моїй пам'яті, це і розуміння про прихід ось Ісуса Христа, що Він прийде саме на початку перед скорботою. Це вчили, ось коли я ж слухав, коли я був ще маленький, потім вже коли виріс. І, знаєте, так, воно так закарбувалося в пам'яті, що інакше я і не розумію. Вроді знаю, що це може бути неправильно, тому що Христос може прийти і в середині скорботи, і в кінці скорботи. Ось. Але це чомусь у мене закарбувалося ось так у пам'яті моїй. Так і було з учнями. Господи, Христос вже, хоча вони не знали, що це буде остання зустріч з Ним, але так якби відчували, чи не цього часу. Ось їх це турбувало, це було їхнє життя, це було їхні мрії, ось і їм казалося, що вони мають збутися ось уже скоро. Але Господь каже їм, що це не ваша справа. Знати про час, про день, коли Отець Небесний установив у своїй владі ось про останній час, про те, що коли саме от буде відбудується царство Його.
Про що це говорить для нас, для вас? Про що це говорить? Коли я читав, ось я собі подумав, справді, ми так перейняті сьогодні ось цим, коли прийде саме Христос. І коли ми ось відкриваємо Фейсбук, ми багато читаємо ось різних толків, різних пророчеств, коли саме прийде Христос. Одні кажуть, вже ось скоро, ті через 5 років, через 10, ось коли вже ось цей рід пройде і тому подібне. Христос якби говорить їм, щоб вони не зациклювалися ось на тому, на даті, коли саме прийде Христос. І ангел, який ось з'являється їм ось після того, як Христос вознісся, він каже: мужі галилейські, що ви задивляєтеся? Він прийде. Він якби підтверджує, ви чекайте Його. Він прийде ось так, як він вознісся. Така асоціація, знаєте, з хмарою. Він вознісся на хмарі. Написано, що він прийде в відкритті, ми читаємо в першому розділі, що ось іде з хмарами і побачить його всяке око. І церква його теж буде зустріч на хмарах. Ось. Як воно буде, ми не знаємо. Але ми повинні завжди бути готові, завжди чекати, чекати нашого Господа Ісуса Христа. Не зациклюватися на датах різних, от, що вже прийде, не вже прийде. Тому що, знаєте, в людей часто буває розчарування. Вони чекають, вже той рік, в 2000 році мав Христос прийти, не прийшов, ось і так далі, і так далі. І люди ось думають, можливо, Він зовсім не прийде. Але коли ми справді чекаємо Його і довіряємо Йому в тому, що Він справді прийде, і ми стараємося бути готовими зустріти Його. Я думаю, що ось це свято, воно дає нам ще один стимул про те, щоб ми були завжди готові зустріти Його і чекати Його, чекати Його кожного дня, кожного часу, коли Він прийде за церквою своєю. Хай Господь благословить нас в цьому. І святкуючи це свято, щоб ми справді, наші серця, вони були настроєні на другий прихід нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.